На першому місці за вартістю оренди однокімнатних квартир серед усіх областей України за інформацією Держстату станом на десяте травня. Про оренду житла в цьому регіоні спілкуватимемося з власницею ріелторської агенції в Ужгороді Софія Шевкун з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, що можете сказати про вартість оренди в Ужгороді? Які чинники зумовили, зрештою, те, що Ужгород і Закарпаття як регіон опинилося на першому місці за вартістю оренди житла? І, зрештою, такі показники були і на початку повномасштабної війни?
Так, звісно, з війною в нас все змінилося. <clears throat> Якщо дотепер, до, ну, рік тому Закарпаття було одне з, ну, з невисоких, скажімо так, показників по цінам, по оренді, то з початку повноштабного вторгнення, з початку війни ціни піднялися десь на триста, на двісті, на триста процентів. А саме Ужгород місто, це обласний центр Закарпаття, Мукачево і певні районні центри. Масово люди їхали і, звичайно, житла не вистачало всім. То люди, звісно, їхали і по селам, заповнювалися наші будиночки. Стара, старий такий ринок нерухомості, який раніше навіть не використовувався, власники вже вирішили здавати і теж свої житла, тобто десь самі посувалися, йшли до родичів і звільняли квартири для приїжджих. Ось, які чинники? Ну, дивіться, в першу чергу війна, в першу чергу підняття цін. Друге, масове заселення людей і, звичайно, кожен масовий удар по Україні відображався на піднятті цін. Зрештою, ціни настільки підскочили, що зараз вже маємо, до речі, падіння цін трошечки, оскільки багато людей, не дивлячись на те, що їхні домівки під обстрілами, не дивлячись на пораження, не дивлячись на ризик величезний, люди починають повертатися додому, навіть в такі області, як Харківська область, Запорізька область. Проте ще є багато, багато людей, які їдуть із Сумщини, особливо зараз, з Херсонщини. Харків'яни позалишалися, дуже багато людей. І київлян, ну саме з Київської області люди їдуть то додому, то до нас, то знову додому і так повертаються. Все це впливає на ринок, оскільки попит більше, як пропозиції. Це по-любому.
Угу.
Пані Софія, якщо чесно, я особисто не дуже розумію, як ви кажете, як тільки масовий якийсь обстріл, люди виїжджають з тих регіонів і тут зростає вартість на оренду. Ну я не розумію, чесно кажучи, чому так.
Так.
Тому що люди виїжджають, тікаючи від біди, і вони приїжджають, можливо, не всі мають можливість оплатити житло, а воно ще піднімається, так, ви кажете, двісті-триста відсотків.
Воно піднімається, не, розумієте, ціна піднімається не через жадобу людей, а через те, що не вистачає житла. І воно закономірно. Тут нічого такого дивного немає, що ціна піднімається автоматично. Якщо на одну, наприклад, одну чи двокімнатну квартиру приходиться вже по десять сімей, то вони один через один навперебій просять власника віддати саме їм цю квартиру. А власник що робить? Він може залишити цю ціну, але йому пропонують інші люди ще більше. Тому тут, на жаль, на жаль, це вже не дивина, і власники самі можуть тримати, навіть у нас маса власників, які тримають ціну ще довоєнну. Але тим не менше житла досить мало. Ви знаєте, в Ужгороді сто двадцять тисяч населення, це зараз перенасичено, напевно, здається, на п'ятдесят відсотків чи на шістдесят відсотків місто. Ну, люди мусять, мусять це зрозуміти. Тут дійсно нічого дивного немає.
Скажіть, чи це питання, так, так, скажіть, пані Софія, чи це питання якось регулюється, наприклад, зі сторони місцевої влади? Раніше нам в коментарі пан Микита, очільник Закарпатської О В А, говорив про те, що на початку повномасштабної війни, на початку ще, про те, що, можливо, буде створюватися певний список так, так званих недобросовісних власників квартир, які здають за завищеною ціною в оренду своє житло. Яка зараз з цим ситуація? Чи відбувається регулювання зі сторони місцевої влади?
Все правильно. І я вам скажу, що на рівні міської ради це питання вирішується, звичайно, але яким чином? Немає побудованих моментально будівель для житла. Вони створюються зараз, вони створюються вже півроку тому. Міська рада теж впливає на це, оскільки багато заводів, офісних приміщень було віддано для переселенців, для людей, які приїхали, безкоштовно. У нас море на заводах, на фабриках, які працювали, там були створені житлові місця. Було укомплектовано санвузлами, кухнями. До речі, дуже багато волонтерів так само підключилися до того і просували це через міську раду, щоб можна було багатьом людям поміститися, розміститися у районі, в нашу, нашій області. Щодо конкретно того, що як зараз людей розселяє міська рада, ну, раніше безкоштовно вони розселяли по гуртожиткам при університеті, в нас пару університетів є, і тому це полегшувало, полегшувало трошки, звичайно, цю проблему. Але наразі просто дуже багато будується зараз. Навіть, навіть ті ж В П О, тобто переселенці, які приїхали, які мали свій, свій бізнес, чи в Харкові, чи в Києві, вони тут викупили вже деякі заводи і починають там і виробництво, і плюс будівництво квартир, навіть це багатоповерхових будиночків для своїх же людей.
До речі, якщо ми говоримо про ситуацію, якщо ми говоримо про ситуацію в обласному центрі Закарпаття в Ужгороді е, і ситуацію на ринку, які квартири, який тип квартир, е, власне, користується найбільшим е, попитом?
Ну, викручуємося як можемо. Ну, я вам чесно скажу, що і до сих пір е, пропонується велика кількість новобудов. В першу чергу їх розбирають люди. Чому? Не дивлячись на те, що висока ціна, все-таки благоустрій там набагато кращий, як у багатьох наших будівлях, на, у багатьох наших будинках. Що цікаво, що дуже багато людей, ми це чуємо часто, приїжджають і кажуть, у вас так запущено все в місті. Місто гарненьке, але дуже запущені під'їзди, дуже запущена е, територія навколишня, навколо будинків. Тому люди переважно просять новобудови. Е, Крім того, звичайно, найбільшим попитом користуються одно-двокімнатні квартири, які знаходяться, ну, в бюджетному житлі, які відносяться до бюджетного житла. Тобто це і хрущовки, панелі, цегли нового планування.
Пані Софія, раніше, коли в час блекауту ми з вами спілкувалися і говорили про критерії, на які звертають люди увагу при виборі оренди житла, тоді ви називали, що це має бути газ, а не електрика, що це мають бути перші поверхи. Зараз чи досі залишаються ці чинники вагомими для людей?
Так. Ні, ні. Якраз я для себе це відмітила, що головним чинником, звичайно, являється район, мікрорайон, щоб була інфраструктура поруч. Перш за все, це школи і садочки. В першу чергу це люди шукають. Поверхи настільки вже зараз, слава Богу, не грають ролі, оскільки вже немає цього тотального відключення електрики подобову. Тому в першу чергу це мікрорайон. Поверх грає роль, але постільки, оскільки сюди їдуть ще все з дітьми, і з літніми людьми, дуже багато літніх людей, ну, люди, які залишаються на, не в тилу, а на фронті, вони в першу чергу відправляють сюди своїх батьків, звичайно, жінок з дітьми. Тому поверх грає роль лише для того, ну, щоб легше було людям ходити. Та другий поверх, третій – це найбільш популярні. Звичайно, грає роль Уже е, нема такого чинника, як тоді було, що близькість до аеропорту. Е, теж, слава Богу, ви знаєте, що цей район, ця область наша, регіон, він не обстрілюється, тому не переживаємо зараз за те, що десь біля аеропорту щось може вах, вибухнути, тому люди вже на це не реагують і нормально вибирають квартири, які їм найбільше подобаються. Ну, кажу, як правило, це бюджетне, ну і плюс новобудови так само дуже беруть.
Дякуємо вам за участь у нашому ефірі, за те, що розповіли про особливості е, вартості оренди житла в Ужгороді. Софія Шевкун, власниця ріелторської агенції, була з нами на прямому зв'язку.